Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати A W T. І в цьому відео розповім про такий компонент, як е, текстова область, тобто text area. І так, text area – це багаторядкова область, яка відображає текст. Ну, текст, логічно, відображає текст. Дозволяє редагувати багаторядковий текст. Text area дозволяє нам вводити стільки тексту, скільки ми захочемо. Тобто до цього, які були label, text field, вони були в один рядок. Text area дозволяє працювати в е, багаторядковому форматі. Коли текст у текстовій області стає, стає більшим за видиму область, автоматично з'являється смуга прокручування, яка допомагає нам прокручувати текст вгори, е, вгору та вниз, або праворуч і ліворуч. З'являється смуга, але з'являються смуги, тобто це не одна, яка дозволяє прокручувати і вліво, і вправо, і вверх або вниз. Там кожна із них відповідає одна за вверх вниз, друга за праворуч і ліворуч. Ну, давайте подивимось на сіє чудо. Наш Basic Frame. Все стандартно, ну, як в попередньому, багато чого. Але я width поміняв на чотириста, щоб все більш влізло. З'явився інший text field. Давайте, мабуть, я запущу, щоб було легше. І так, ці наші два field и, які були один над одним, я їх зменшив. Добавив тут text field, зменшив наші кнопочки. Цей text field, який був третім, якого приходило оце от наше плюсик, то я його помістив сюди. Тепер виходить в text area наш результат. А в цей field приходить результат кількості character ів, тобто символів, скільки є в цей text area, тобто три, сім це два, крапка три, нуль це чотири. Повинно бути чотири. Ось, от таке ось. От така різниця вийшла з попереднім. А, вся логіка стосовно text field зберігається, трохи її а, модифікував так, щоб можна було тепер а, не згори вниз, так, а зліва направо. Просто поміняв. А, тут приходили y, ой, x, так, а тепер приходять, тоді приходили y, так, щоб стандартно було зліва і донизу, так, а тепер а, стандартно y на одному, е, і один, всіх одна Y п'ятдесят, так, а X різне. Змінив ще в button ів різницю, ну, тобто, щоб вони були менше. І головне те, що нове, ну, давайте я вам покажу, що ось тут. Це для наших text field ів.
Для нашої button залишилось, ну, зменшив, щоб сорок було. І тепер не result number text field, а result number text area. Тобто ось сюди. Добавляємо нашу text area. До речі, тепер, бачите, я не повертаю взагалі. Тобто можна зняти галку final, наприклад, або не ставити і не повертати. Просто add text area і все. І тут в цьому методі ми створюємо наш text area і додаємо text field, не повертаючи. Так, так давайте про text area. Декілька є конструкторів, вибрав самий довгий. Ось, текст. Якщо можна поставити null або пустий рядок. Ну, тобто отак, це буде одне і те саме. Тут про це, здається, пише. Тут текст, if text is null. Угу, угу. Ось, все буде те саме. Якщо ми ставимо null, це пустий рядок. Можна ставити rows, rows і columns. Ось. Це для чого? Для того, що в result number get rows ви можете брати кількість цих рядків і кількість, кількість цих колонок. Ви можете одразу їх виставити. Спочатку навіть десять поставити, так, і текст ніякий не писати взагалі. І коли ви викликаєте цей метод, він поверне вам десять. Наприклад, якщо ви поставили тут один і один і будете свій текст писати, то він поверне стільки рядків, скільки вже стало. Тобто ви спочатку їх можете виставити і текстом, який ви будете писати, наприклад, там. Можете, ну, ну, тепер він там поверне чотири рядка стало. Але при створенні конструктора треба його ставити. Я просто хотів вам показати scroll bars. Це зараз їх не видно, але давайте я їх зараз роблю ще раз і Enter. І ось з'явився у нас цей scroll bar. За... Так, справа він у нас відповідає за те, що вгору вниз, а знизу у нас відповідає за те, що вліво-вправо. Ось. Ми можемо іми маніпулювати, щоб їх не було взагалі, наприклад. Так, ну, не хочемо, бо Бог з ним. Йдемо туди, дивимося. Ось такі у нас є scroll bars, scroll bars both, scroll bars verticals only, scroll bars horizontal only і scroll bars none. Давайте одразу scroll bars none виставимо. Enter. Запустимо. Stop. Давайте зараз напишемо сюди. Давайте так, ну, щоб щось було видно. О, бачите, ми не можемо ходити самостійно.
Enter. Нам треба за допомогою клавіатури ходити, а так ми не можемо. Якщо ми вставляємо scroll bounds, не хочемо, щоб було. Наприклад, неважливо. А, до речі, скільки там символів? дев'яносто? Да, ладно, прям дев'яносто дев'ять. А, мишкою, до речі, можна. Ось це мишкою роблю зараз скрол. А ну-ка, Enter. сто один рахую. Отак. Це тому, що символ переносу там slash n, і це як характер. Ну, для нього, як, мабуть, це два е, цих символи, тому, мабуть, він. А ну-ка, якщо я там приберу, що буде дев'яносто дев'ять? А, дев'яносто дев'ять, так, два. Прикольно. Метод setBounds такий, як у всіх компонентів, так, X, Y, width, height, все супер. А перейдемо до нашої кнопки, яка рахує в нас е, ці характери. До речі, я залишив е, логіку стосовно кнопок, от, наприклад, якщо ми там триста сорок три, п'ятсот шістдесят сім, давайте їх помножимо. От таке у нас число вийде. Воно перетирає це наше, де тут? Це наше button и. От бачите, set, set text. Тобто йому пофіг, що там було, він просто його перетирає і становить сюди. І скільки це? Це вісім символів. Ну, прикольно. Так, пойдемо далі. Ну, Center Window з попереднього. Так, тепер стосовно кнопки, як вона рахує. Ми просто беремо, беремо result number, text area. Це ось наша text area. Беремо getText і length, тобто довжину нашого цього всього, що є. І це буде кількість е, характерів, скільки є. Беремо string value of, тому що текст приймає string, а у нас тут int, тому треба перевести string і set text. Все. Зробили його не editable, тобто, щоб його не можна було, де там, от, editable false, щоб напряму не можна було встановити, ну, як попередньому разу. Ну, в принципі, це все. Можете погратись з TextArea, а я хочу плюс помножити. Ну, ось так. Фактично, різниця з попередніми, так, те, що ми можемо маніпулювати текстом скільки завгодно, і можемо його скролити туди-сюди, і як нам забажано, відпрацювати з одним скролом, відпрацювати з двома. От і вся фактична різниця. Ще один компонент працювати з текстом. Ну, в ньому можна якийсь великий текст, та? Тут якісь маленькі значення, так, це просто для виводу, наприклад, а от text area, там, опис, там якийсь можна написати великий, там, щось і маніпулювати. До речі, можете зробити так, а, таке домашнє завдання, щоб порахувати, скільки слів. Hello, улюблене. О, world. Давай, my Friend. І там створити ще одну кнопку, так, count е, words, ну і знизу можете зробити лейбл, яка буде сюди виводити ще збоку. Ну, в общем, як вам буде бажано, так? А жмете, е, жмете кнопочку, і вона рахує слів. Скільки повинно бути? один, два, три, чотири. І повинно вивести чотири. А, і, і все рівно, це може рахуватися як одне слово, до речі. Тобто це одне слово. Хоп там. Lol. Це вже типа два слова. Йому все рівно. Числа, строки, там що там. Він повинен порахувати, що це він вважається як два слова. Таке цікаве завдання. Ну, добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.